Всім гарного е, ранку. Сьогодні в нас неділя. Я була зранку у тітки і не могла не засняти е, цю красу. Подивіться, які гарні кої, лілії. Не дивлячись на те, що вже прохолодно, все ж цвітуть лілії. І ось дивіться, як рибки плавають. Це просто неможливо відвести око. Гарно в неї такий гарний пруд, не один, їх багато. Класний сад, просто можна загубитися. Він дуже величезний, дуже гарний. Я кожного дня практично ходжу, але все одно знаходжу якісь нові рослини. Ось, вона є в Ютубі, її звуть Анжела Скульніченко. Якщо вам цікаво, підписуйтесь і дивіться, в неї дуже гарно.